Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять друге вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. І так, Овни, карта дня для вас. Для Овнів випадає паж мечів. Карта говорить про те, що можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь певні непорозуміння, критика буде в вашу адресу, яку ви будете дуже так, ну, емоційно сприймати. Намагайтеся стримувати свої емоції, ні з ким конфлікту, ні з ким не конфліктувати, і тоді у вас буде гарний настрій і можливість досягнути поставлених цілей на день. Тельці. Для тельців випадає королева жезлів. Карта говорить, що у вас буде дуже активний, насичений день. Всі плани, які ви планували, ви втілите в життя. Все ви будете робити енергійно і з гарним позитивним настроєм. Головне, розпочаті справи доводьте до кінця і матимете успіх. Близнюки. А для близнюків випадає десятка кубків. Це карта щастя, радості, задоволення від життя, гарні, приємні, позитивні емоції. Просто дуже гарний, теплий, світлий день, який принесе вам дуже багато світлої, позитивної енергії, якийсь просто насолоду від життя. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає двійка пентаклів. Карта говорить про те, що вам потрібно навчитися робити все поступово і не братись за декілька справ одночасно. Не намагайтесь сидіти на двох стільцях одночасно. Робіть усе поступово, без поспіху, все обдумайте, всі деталі приймайте до уваги. І ви матимете успіх у своїй справі. Якщо ви будете братись за все одночасно, у вас буде входити певна така каша, будете запутуватись і будуть, звичайно, якісь проблеми і невдачі. Тому робіть все поступово, і день у вас буде гарний. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан Справедливість, який говорить про те, що справедливість буде на вашій стороні. Якщо були якісь судові процеси, ви їх виграєте. Якщо якісь були якісь перевірки і так далі, вони пройдуть у вас успішно. Боятися нема чого. Головне, щоб був порядок у всіх паперах, у всьому гарно все було розкладено. Очікується багато якоїсь паперової метушні, правової діяльності, ймовірність якихось спірних питань буде виникати. Також карта говорить, що як ви будете відноситись до інших, так віднесуться і до вас. Справедливість буде відновлена. Карта дня для дів.
Діви. Для дів випадає трійка мечів, якісь проблеми, якісь, можливо, невдалі новини, в когось це, звичайно, різного характеру, в когось новини про проблеми, наприклад, зі здоров'ям, в когось якісь поломки, в когось просто поганий настрій, якась конфліктна ситуація, і все піде не так, як планувалося. Тут може виникнути просто конфлікт із-за якоїсь дрібнички, але він може сильно розростись. Намагайтесь тримати себе в руках, уникати конфліктів і саме головне – не брати все близько до серця. І можете все поступово вирішити. Все, що виникає, не беріть близько до серця, просто бережемо своє здоров'я, мої дорогі діви. Терези. Для Терезів випадає гарна карта, це старший аркан зірка. Зірка віщує вам е, зміни, віщує досягнення вашої цілі, здійснення вашої мрії. Головне вірити в свої сили, в свій талант і не боятися. І тоді у вас буде гарний, вдалий день, і ви досягнете поставлених цілей. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан Блазень. Блазень говорить про обнулення. Чомусь ви переплануєте свої плани із початку дня. Повністю все обнулиться, зміниться, якийсь етап завершиться, розпочнеться якийсь новий етап в житті, якісь нові справи, якісь нові починання, якісь, можливо, ризиковані справи, але ви за них обов'язково візьметеся. Ну, знаєте, якщо не ризикнете, не знатимете, матимете ви в цій справі успіх чи ні, тому обов'язково скористайтеся такою нагодою і можливістю. Також карта говорить про те, що у вас буде гарна можливість відпочити, і, можливо, з друзями, можливо, просто виспатися і привести себе в порядок. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає четвірка мечів. Карта говорить, що ви втомлені і дуже сильно потребуєте відпочинку. Ви дуже багато і активно працюєте, приділяєте дуже багато уваги роботі. Знаєте, в цих грошей не заробите. Ви маєте приділяти достатньо уваги для відпочинку, особливо для сну. Тому обов'язково цим займіться, вам потрібен відпочинок, можливо, вихідний, в кого немає змоги брати, від... можливо, взагалі в когось відпустка буде в цей період, в цей день розпочнеться, а в когось просто, може, просто, ну, потрібний, необхідний вихідний. Пам'ятайте про це, як будете планувати собі день. Козероги. Карта дня для козерогів. Для козерогів випадає гарна карта, це дев'ятка пентаклів, це впевненість в завтрашньому дню, досягнення вашої мети. Все пройде, як ви планували, і будете дуже задоволені розвитком подій. Карта говорить про фінансову стабільність, карта взагалі говорить про стабільність у всіх сферах вашого життя. День у вас пройде дуже гарно, ви будете задоволені собою і взагалі розвитком подій в своєму житті.
Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає двійка мечів. Знаєте, двійка мечів, вона говорить, що ви десь запуталися. І, скоріш за все, зволікаєте з визначенням якогось рішення. Вагаєтесь постійно, думаєте, а чи те, чи те, просто закриваєте очі на якусь певну правду, яку потрібно, знаєте, яка вже давно виплила, яку всі побачили, а ви просто її уникаєте. Також карта говорить про те, що є можливість досягнути своїх цілей завдяки спільній роботі, завдяки співпраці, завдяки командній роботі. Також карта говорить про те, що ви десь там глибоко в душі комусь сильно не довіряєте. Тому тут дуже гарно така прийде такі слова, які довіряй, але перевіряй. Якщо ви сумніваєтесь, якщо вам ваша інтуїція підказує, що хтось з вами нечесний, то обов'язково все перепровіряйте, щоб вас нікуди ні в що не втягнули. Знаєте, просто зніміть пов'язку своїх із очей, і ви зможете вирішити будь-які проблеми, які, з якими ви зіткнулися. Головне, не закривайте ні на що очі, не зволікайте з вирішенням проблем, не... Не зволікайте, а будьте активні, ви зможете вирішити будь-яку задачу, як би вам складно не було. Головне, беріть себе в руки, і все вас вдасться. Обов'язково вдасться. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає трійка жезлів. Карта говорить, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє. Карта – це зростання, це карта стабільності, успіху. У вас обов'язково все вдасться. Не бійтеся, ніколи не здавайтеся, йдіть тільки вперед, і ви обов'язково досягнете бажаного. Ця карта вказує на те, що ви досягнете бажаного завдяки тяжкій праці. Все, що ви будете робити, ви це заслужили, тому що ви пройшли довгий шлях і дуже багато працювали, і ви обов'язково досягнете бажаної мети і бажаної винагороди. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Нехай проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!